У Миколаєві стартував новий навчальний рік не лише для школярів, а й для студентів. Цьогоріч майже чотири тисячі першокурсників розпочали навчання в університетах області. Про підсумки вступної кампанії, проблеми та перспективи розвитку вищої освіти на Миколаївщині йшлося під час розширеного брифінгу. До нього долучилися директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська та ректори провідних університетів регіону. Детальніше у сюжеті Олександри Долматович.
Новий навчальний рік стартував і для студентів миколаївських університетів. Цьогоріч лави здобувачів вищої освіти поповнили майже чотири тисячі першокурсників. Про це під час брифінгу разом із ректорами закладів вищої освіти розповіла директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська.
Пролунав перший дзвоник. За так звані парти в своїх навчальних аудиторіях сіли у нас на сьогодні двадцять одна тисяча сто сорок здобувачів освіти. І з ті, хто вперше, це три тисячі студентів, нових студентів, які подавалися на бюджет. Всього було заявок три тисячі шістсот шістдесят п'ять.
Водночас, за її словами, тенденція до зменшення кількості студентів зберігається. Причини – демографічна криза та виїзд молоді за кордон і в інші області після початку повномасштабної війни. Попри це, університети області продовжують стабільну роботу.
Дуже велика робота була проведена саме для того, щоб студенти продовжували обирати Миколаївські виші. Були розвернуті рекламні кампанії, була проведена інформаційна робота з виїздами, особливо в центри внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що дуже серйозно проводилася агітація, інформування здобувачі, абітурієнтів, які знаходилися на тимчасово окупованих територіях. І саме для них держава створила максимальні умови для того, щоб вони могли вступити і навчатися саме в наших закладах.
Голова Ради ректорів області, ректор НУК імені адмірала Макарова Євген Трушляков вважає, що цьогорічна вступна кампанія на Миколаївщині завершилась навіть успішніше, ніж прогнозувалося.
Чому я е, кажу, що це досить непогано? Тому що, перш за все, ми вже чітко для себе сказали, що у нас буде майбутній випуск бакалаврів дуже непоганий, тобто через чотири роки завдяки саме прийому цього року. І е, я не маю сумніву, що ці діти, які вступили в цьому році, це не тільки е, діти з Миколаївщини, це багато дітей з Херсонщини, Запорожщини, е, з Криму, теж до наших вишів вступають, з інших областей, що це дає нам також е, такий повод не сумніватися дійсно в тому, що, в тому, що все буде добре.
Окремо ректори звернули увагу на проблему нерівних умов вступу для абітурієнтів прифронтових регіонів у порівнянні з більш безпечними областями.
Ми всі бачимо, як проходили у нас Ен Ем Те.
як проходило Є В І і так далі. І тривоги, і все. І ці питання такі переривались. Ну, бум так, і діти нерв, нервні, ну, знаєте, нерви, і батьки, і батьки з ними. Тобто оце питання було дуже таке, вважаю, складне, і чекати від нашої області, що наша область буде вище, там, типу Київ і все, це просто нереально.
Ректор Миколаївського національного аграрного університету В'ячеслав Шебанін переконаний, що для таких регіонів варто скасувати прохідний бар'єр у сто тридцять балів.
Я думаю, для цих би прифронтових областей поступили, як раніше було, там двадцять років назад. Ну, чого не дати фіксоване замовлення? Я би назвав такі спеціальності. В першу чергу педагогів, допустим, назвав би технарів, техно, інженерні спеціальності, назвав би аграрні спеціальності, щоб їм видати, ну, согласно військовим адміністраціям, які на сьогодні є, щоб вони внесли пропозиції по кожній із таких, ну, просто необхідних спеціальностей. І тоді це питання, щоб було, вирішувалось.
Також на брифінгу прозвучало і обговорення нової постанови Кабінету міністрів, яка дозволяє виїзд чоловікам до двадцяти двох років за кордон. Ректори відзначили, що це може зменшити кількість студентів у місцевих вишах. Водночас Алла Веліховська вбачає і позитив у цих змінах.
Тут є і позитивний момент стосовно того, що ті діти, які виїхали у нас за кордон на початку до вісімнадцяти років і планували там вищу освіту, є певні країни, які, ну, скажімо так, не дотрималися своїх правил, і наші діти там зараз цього року не зможуть здобувати вищу освіту. Прийнятий закон на сьогодні дозволяє їм повернутися і спокійно продовжувати навчання саме в наших закладах, а не сидіти за кордоном і чекати, коли вони можуть вступити.
Та попри всі виклики, університети Миколаївщини працюють у очному форматі. Ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко зазначив, що самі студенти вимагають офлайн навчання.
На початку цього навчального року ми провели опитування серед студентів і виявили дуже такий позитивний результат. Тому що ми запропонували, наприклад, якщо вам лекції будуть читати онлайн, а практичні будуть проходити офлайн, студенти сказали: ні, ми хочемо всі п'ять днів на тиждень вчитися офлайн і слухати і лекції, і практичні, і інші види заняття виключно в аудиторіях і працювати зі студентами.
Тож на сьогодні університети області не лише зберігають стабільність освітнього процесу, а й розвивають інклюзію та впроваджують ветеранські програми, щоб освіта була доступною для всіх категорій студентів.
Дуже велика увага приділяється в кожному закладі це побудові інклюзивного навчання, тобто для здобувачів освіти з особливими освітніми потребами.
І також велика увага на сьогодні – це ветеранської політики. Для них створені спеціальні так само пільгові умови. Є спеціальні групи спеціально для того, щоб вони навчалися. Робиться гнучкий графік для тих, хто перебуває на сьогодні на фронті, і є багато таких, які продовжують навчання.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.